Привіт, рідненькі! У минулому відео я у вас запитував, що більше всього вас дезморалить або злить у танках. Побачивши ваші відгуки, я зрозумів, що я такий не один, і тому я вирішив детальніше розкрити цю тему, показати вам свій топ негативних моментів World of Tanks, ну і взагалі трошечки понити. Вам приємного перегляду, а мені лайк та коментар під відео. Домовились? А у мене для вас є наступне запитання. Що для вас є найприємніше у World of Tanks? Заради чого ви граєте у цю гру? Відповідь, як завжди, у коментарях під відео. Дякую. Всі ми переживали моменти упадку або підйому у цій грі. Всі ми знаємо ці «не пробив броню борща», також пам'ятаємо моменти, коли ти тактично переграв свого супротивника, але у тебе снаряд випав зі ствола і картоплю посадив. У всіх нас були ситуації, коли при плюс-мінус 25 у тебе не вистачає гостроти ножа, щоб собі відрізати хліба. Коли ти щось там думаєш, стараєшся, а у тебе команда просто стрибає в трубу для водних атракціонів один за одним. І через хвилину ти відчуваєш копняки своїх супротивників на собі. А коли ти своїй команді світиш на алеї Прохоровки, а союзникам просто по барабану на тебе. Вони дивляться на якусь каменючку, травку розглядають, хтось ямку копає, а хтось квіти збирає. У всіх нас було багато позитивних і негативних емоцій від цієї гри. Давайте будемо правдиві, ми любимо цю гру, але ми скоріше любимо те, що було раніше, ніж те, що ми маємо зараз. Я веду до того, що раніше ти влучав приблизно в хрест. Раніше у тебе порох зі снаряду не відсипали. Раніше союзники твої жили більше 30 секунд. Раніше було менше імп, котрими зараз рандом перенасичений до неможливого. Грати на 10-х рівнях стало в рази гірше. Але ніхто не задумався над тим, чому ми так негативно сприймаємо ці так звані відкрутки та підкрутки. Все дуже просто. Насправді ми приблизно одну кількість снарядів влучаємо і не влучаємо, але негатив, котрий ми отримуємо при відкрутках, значно більший, ніж позитив при підкрутках. Розумієте? Це нас дизморалить, і ми робимо помилки, і зливаємось, починаємо горіти і так далі по колу. Давайте я проясню вам про так звані відкрутки і підкрутки. Якихось даних з приводу цього механізму у мене нема. Я скоріше думаю, що це психологія впливає так на нас, коли ми на емоційному підйомі і на спаді.
Танки – це казіно. Як пощастило, те і випало. Але в якійсь сесії більше в плюс, а в якійсь сесії більше в мінус. Але якщо брати вибірку не за день, а за місяць або рік, то ваша статистика буде в нормі. Так, буває таке, коли дні просто жахливі, а потім все стає в норму і стає навіть краще норми. Ніхто прям вам не відкручує. Просто буває, що вам не щастить. Але я буду радий почути вашу думку з приводу цього питання у коментарях. Від себе хотів би додати свій топ негативних моментів World of Tanks. Для мене це турбобої по одній-дві хвилини, коли пів твоєї команди зникає за 30 секунд, а інша половина команди зливається, бо не хоче тягнути програш. Баланс, коли вам кидає різну техніку подібних типів, наприклад, 13105 проти Т-100ЛТ або Мантикори, або коли вам абсолютно нерівномірно кидає техніку, коли, наприклад, у тебе жодного БЗ-176, а у супротивника їх 3, коли у вас Т-92 та ГВЕ-100, а у супротивника імбова зв'язка об'єкта 21 та артобата. Також мене бісить стан від артилерії, особливо якщо арта має швидке КД. Коли влучність у танка написана 0,26, а летить так, ніби у танка 0,58. Також сюди можна додати і плюс-мінус 25. Для мене це всі негативні моменти, а ваш топ я буду радий почитати в коментарях. Просто, на мою думку, раніше гра була зроблена так, щоб позитиву було більше. Я не бачу, щоб Wargaming щось робили з балансом, і мене це дуже сильно дезморалить. Гра повинна приносити тобі задоволення, а не ти повинен шукати в грі задоволення, розумієте, про що я? Те, що є гравці, котрі прийшли з роботи, пограли в танчики по приколу, та й пішли своїми справами займатись, таке є. Але їх менше, ніж тих, хто страждає від постійних зливів, плюс-мінус 25 та World of копати землю. World of Tanks працює на контрастах. Коли у тебе все погано, а потім тобі дає переможку і 10 тисяч настріляв, медалі тобі там сипануло, нагород різних, ЛБЗ зробив на 279-го і повірив в те, що гра все ж таки може. І ти думаєш собі, ну от я молодець, нагнув, вирішив, ну так, гра класна, піду куплю собі премтанк, коробок там якихось, ну і буду далі грати. Отак нас всіх і затягнуло. Я розумію, що в такому великому проєкті неможливо змінювати певні параметри так швидко, і для цього потрібен час, бо в іншому разі ви втрачаєте мільйони доларів. А нікому не секрет, що Wargaming – це не волонтерська контора, а багатомільйонна корпорація, тому все так важко. Але на мою думку, плюс-мінус 25 змінити на плюс-мінус 10-15% було б дуже круто. Гра, на мою думку, в такому разі стала б набагато комфортніше і приємніше.
Але я дуже багато чого хотів би. А чого хотіли би ви? Свою думку, будь ласка, залиште у коментарях. Хочу також зазначити, що у цієї гри є і позитивні моменти, котрі ми обговоримо у наступному відео. А на сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд. Нехай вам щастить та будьте здорові!